Привіт, друзі! Сьогодні 19 листопада, з вами знову Валерій Клочок, і це спецтема. Тема про ширку у Верховній Раді. Сьогодні, 19 листопада, там почали про це говорити. Окремі депутати від «Слуг народу» заявили про готовність долучитися до коаліції національної єдності, яку ще свого часу пропонував на початку широкомасштабного вторгнення п'ятий президент України Петро Порошенко. Потім ця історія затихла, нині на тлі корупційного скандалу вона набирає нових обертів. Детальніше про все це. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Невеличке відео саме по цій спеціальній темі, бо це справді дуже важливо для України. Ви знаєте, що в парламенті триває процес звільнення міністрів. Сьогодні звільнили міністра юстиції і міністерку енергетики на тлі корупційного скандалу, який називають Міндічгейт, Міндіч по-різному. І пов'язаний він з розкраданням коштів в енергосекторі. Будуть і інші епізоди, будуть і інші повідомлення, я особисто в цьому не сумніваюся. Для опозиції це стало нагодою підняти питання не просто про звільнення міністрів, а про відставку всього уряду. З такою ініціативою, як я вам вчора розповідав, виступив Петро Порошенко прямо з трибуни, вони заблокували цю трибуну, блокували і сьогодні, підтримали цю ініціативу і в Юлії Тимошенко. Дуже дивний союз, враховуючи те, як у 2005 році тоді вже покійний Зінченко, глава адміністрації президента Ющенка, зробив гучну прес-конференцію в Інтерфаксі і звинуватив Порошенка в корупції, можливо, хто пам'ятає. Юлія Тимошенко підхопила цю тему, все закінчилося відставкою і Порошенка, і Тимошенко. А тоді вона казала, заходить Порошенко весь в саплях і в слізах до Віктора Андрійовича Ющенка і починає жалітися на мене. Ну, приблизно так все це виглядало, але по суті точно так воно було. Сьогодні ситуація не те, що повторюється, а вона доволі дивна. Повторюється, тому що ширки в парламенті вже були. Принаймні їх намагалися зробити. Такою ширкою була коаліція Мороза і Януковича. Тоді Мороза звинувачували в отриманні величезного хабаря. Він нібито за те, що долучився до партії регіонів, створюючи коаліцію з ними, отримав хабар і отримав точно посаду спікера Верховної Ради. Але полишимо поки що історію сучасної української політики і повернемося до того, що відбувається в парламенті. Схожа ситуація в парламенті сьогодні, бо говорять також про створення широкої коаліції, до якої можуть увійти різні політичні сили, в тому числі навіть і осколки ОПЗЖ. На тлі корупційного скандалу, де справді невдоволені окремі слуги народу, оскільки їх фактично позбавили права голосу, ну точніше як, вони можуть голосувати, тиснувши на кнопки, але власної думки не мають.
Сьогодні народний депутат України Микита Потураєв, який завжди палко підтримав президента, опублікував заяву представників фракції політичної партії «Слуга народу», не всіх, в якій ці представники вимагають почати створювати нову коаліцію в парламенті, а потім сформувати вже уряд національної стійкості, єдності, перемоги, ну як там називав його Петро Порошенко, це не настільки важливо. Скільки депутатів підтримують цю заяву, він не вказав, але окремі телеграм-канали пишуть про 10. Прес-секретарка фракції «Слуга народу» Юлія Палійчук, коментуючи ЗМІ це повідомлення, сказала, що це особиста думка окремих народних депутатів, а не всієї фракції. Тобто всі запитання, мовляв, до них. Що ж Потураєв пише у своєму величезному пості, який ви, можливо, бачили у мене вже в телеграм-каналі, хто ні, підписуйтесь. Він каже, що усі органи державної влади без винятку повинні сприяти НАБУ та САП у завершенні розслідування та передачі матеріалів до суду. Також вказується, що задля відновлення довіри громадян України та наших міжнародних партнерів до держави ми закликаємо негайно розпочати переговори між усіма проукраїнськими фракціями і групами у Верховній Раді України про створення коаліції національної єдності. Тобто він уже викреслює, ймовірно, ОПЗЖ з цього списку. Ну а далі дослівно говорить він наступне. Після формування коаліції національної стійкості необхідно розпочати переговори між усіма групами і фракціями, які до неї увійдуть, щодо формування уряду національної стійкості, там єдності, то стійкості, ну, в принципі, не настільки важливо. Ну а далі він пише. Владний трикутник, президент, Верховна Рада, Кабмін повинні повернутися у рамки Конституції України. Але ж стоп, ну наша Конституція на паузі, це від себе додаю. І будуватися за принципами парламентсько-президентської республіки. Важливо, щоб діяльність Офісу президента України була максимально прозорою, інституційно впорядкованою та позбавленою будь-якого ненормального впливу осіб, причетних до корупційних практик. Кого конкретно він має на увазі, він не пише. І каже, ми переконані, що Зеленський використає результати цього розслідування та чіткий запит суспільства як можливість для очищення і оновлення свого найближчого оточення, посилення довіри до інституту глави держави як всередині країни, так і серед наших міжнародних партнерів. Дуже обережно Потураєв говорить про оточення. Каже, ну воно є, яке невідомо. Про Єрмака жодного слова він не пише. Ну, я розумію, боїться, ймовірно, боїться. Ну, а от наближений до Офісу президента України телеграм-канал, який пов'язують із Петровим, який є ведучим телеканалу «Ісландія», назвав Потураєва алкоголіком. Він там говорив про нього дещо інше, але я тут повторювати, друзі, не буду, бо буде багато чого необхідного потрібно запікувати. Тому, аби цього, ще раз наголошую, не робити, я не буду і повторювати. Але він сказав, що Потураєву варто, мовляв, було подумати перед тим, як робити таку заяву.
Чи робив цю заяву Потураєв від себе? Думаю, що так. Ймовірно, хтось із політичних сил, які пройдуть до наступного парламенту, пообіцяли йому прохідне місце в списку, роблю таке припущення, аби той почав збирати голоси за майбутню коаліцію, коаліцію Ширки. У «Слузі ж народу» назвали очікування від завтрашньої зустрічі з Зеленським, де будуть в тому числі говорити і про єдність коаліції. Бо Зеленський раніше анонсував про те, що він зустрінеться з «Слугами народу» цього тижня, а також із представниками уряду на тлі цього ж корупційного скандалу, але, ймовірно, коли повернеться із Туреччини, бо нині він перебуває в Туреччині. За словами співрозмовників ЗМІ, всі очікування депутатів пов'язані саме із поверненням Зеленського із Туреччини. Там він, ймовірно, під час зустрічі розповість щось детальніше про мирний план Трампа, про який поки що ніхто не знає, але про нього всі говорять. І очікується, що вранці можуть бути ухвалені ще рішення щодо інших кадрових змін у вищому керівництві, які ніхто не уточнює. Але окремі депутати кажуть, що саме звільнення глави Офісу президента України Єрмака Андрія, який зараз із Зеленським в Туреччині, активно підтримуються у фракції. І підтримується таке рішення багатьма депутатами, в тому числі і керівництвом фракції, керівником фракції «Слуг народу» Давидом Арахамією. Давид Арахамія дійсно дуже вправний переговірник і вміє збирати голоси. І таке протистояння із Єрмаком у нього вже є давно. Ну а тут нагода. Як пишуть ЗМІ, окремі співрозмовники від «Слуг народу» скептично оцінили ініціативу Потураєва, про яку я щойно говорив на початку відео. І кажуть, що цей фальшстарт може завадити кадровим змінам, масштабним, які перезавантажать владу, але перезавантажити владу просто кадровими змінами у фракції «Слуга народу», як на мене, нереально. А от створення коаліції національної єдності також малоймовірне. Патова ситуація, друзі. Чому малоймовірне створення коаліції національної єдності? Давайте просто порахуємо. Сьогодні у Верховній Раді є кілька фракцій та депутатських груп. Ну, до прикладу, фракція політичної партії «Слуга народу» налічує 229 народних депутатів. І то там далеко не всі за «Слуг народу». Бо, наприклад, та ж сама група Разумкова, яка офіційно окремо не оформлена, ну вона точно не буде підтримувати Зеленського. Фракція політичної партії «Європейська солідарність» 26 депутатів має. Далі «Батьківщина» 25. Фракція «Голос» 19. Також не всі виступають проти Зеленського. Група «Довіра» 19. Група «Партія за майбутнє» 17 депутатів. Група «Платформа за життя та мир». Це ті самі осколки ОПЗЖ 21 депутат. Група «Відновлення України» 17 і позафракційні 22.
Якщо ви додасте вкупу усіх депутатів, окрім «Слуг народу», їх набереться трішки більше 150. І то це не означає, що всі вони будуть членами коаліції національної єдності, адже Потураєв говорить про проукраїнські політичні сили в парламенті. Чи відносить він до цього числа ОПЗЖ, яке активно голосує із ним, я вам сказати не можу. Тобто їм потрібно зібрати ще щонайменше 75, а то і більше 100 депутатів для того, щоб створити дуже хитку коаліцію національної єдності. Враховуючи, та, чесно кажучи, і мій досвід спостереження за тим, як формувалися коаліції в парламенті ще з 2005 року, то я вам хочу сказати, це процес дуже непростий. І вся проблема заключається в тому, коли починають ділити гроші. Точніше як, ну не те, що живі гроші, а посади дуже грошові. Державна митна служба України, Державна фіскальна служба, Міністерство фінансів, ну і так далі. Там, як правило, ламають списи всі. Тому я, чесно кажучи, не бачу такої перспективи, але розкол очевидний. І параліч парламенту також очевидний, що ніяким чином нам не допомагає. Але, чесно кажучи, засуджувати політиків я тут не стану, тому що ситуацію до цього довели реально через корупційні скандали, які є в Україні. Саме на тлі таких скандалів спікер парламенту сьогодні Руслан Стефанчук оголосив перерву в засіданні парламенту і заявив про проведення консультацій у зв'язку з ситуацією, яка склалася після викриття НАБУ корупційної схеми в Енергоатомі та відставки двох міністрів. Він конкретно сказав дослівно наступне. Зараз я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. До речі, трансляція триває засідання. Я хочу повідомити, що відповідно до рішення Погоджувальної ради ми переходимо в режим консультацій щодо ситуації, яка склалась. Тому про наступне засідання будемо інформувати додатково. Ну, я думаю, що вже сьогодні засідання не буде, але це все свідчить про глибоку політичну кризу в Україні. Особливо нам це не потрібно. Враховуючи, що в Україні війна, та нам взагалі це не потрібно, але в мирний час це ще було плюс-мінус прийнятно. А в нинішніх умовах це реально велика загроза для нас. Чи є загрозою перезавантаження уряду? Ні, не є. Але і толку від цього не буде. Друзі, ну поки що все по спецтемі. Пишіть, що ви думаєте з приводу ситуації, яка склалася з цим Міндічгейтом в парламенті і в офісі. Цікаво буде почитати ваші думки. А про найголовніше я буду вас оперативно тут інформувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!